Незламні всім привіт, з вами ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, любі мої раки. Настав ваш березень, і отже, це нові передбачення. Що вас чекає в новому березневому передбаченні? Давайте дивитися просто зараз. Ну, а мені дуже цікаво, ще раз хочу, щоб ви нагадали мені, як у вас там пройшло все попередній місяць, да, як у вас лютий проходить, чи дійсно був все програлося, як я і казав, чи ні, можливо, щось у вас щось інакше було. Дуже цікаво, але якщо ви дивитесь мене перший раз, то запрошую до себе на таку приватну консультацію, тому що я єдиний тот астролог і таролог одночасно, да, який не просто розповідає загальні речі, а ще й допомагає вирішувати дуже багато питань. Тому обов'язково підпишіться, поставте лайк, ну і, звичайно, напишіть ваше враження після цього гороскопу. Ну і, звичайно, хочеться, щоб ви максимально були зі мною відкриті, максимально підтримували зв'язок, тому що я майже кожному відповідаю на питання, і які у вас, може, там ще залишилися питання, одразу обов'язково, точніше, вам відповім. Ну, а тепер давайте конкретно до теми нашої сьогоднішньої розмови. Що ж чекає раків в березні місяці? Отже, дивимося. І так, ну, слухайте, доволі класна енергетика. По-перше, я знаю, що дуже багато тарологів і просто тих людей, які займаються таро, дивляться, то хочу вам розказати, що перша карта, яка випала на загальний стан у нас, це карта Туз кубків, потім король кубків, ну і, звичайно, імператор. Скажу одразу, раки, водна стихія, і вам одразу ж дві водні карти. А це дуже класно, тому що хочу вам сказати, що в березні місяці буде дуже багато аспектів, які будуть вас змушувати відчувати себе, ну, не дуже комфортно. Тому що якраз от по карті Тузу кубків ми можемо чітко сказати про те, що у вас чекає дуже багато таких аспектів, ну, скажімо так, <laughs> Я намагаюся підбирати слова, зрозумійте мене, будь ласка. Я просто намагаюся підбирати слова, тому що дуже багато, взагалі рік для вас складний із-за того, що вас намагаються навчити чомусь новому. Вас не просто намагаються навчити новому, вас намагаються виштудірувати, тому що ви дуже просіли за 24 і за 25 рік. Чому просіли? В чому просіли? В тому, що ви не чули б знаків Всесвіту. І раз ви не почули знаків Всесвіту, тоді Всесвіт каже, ну добре, раз ти мене не чуєш, раз ти не чуєш моїх підказок, тоді я буду тобі посилати такі проблеми, які ти будеш вирішувати і далі вже вчитися в майбутньому, щоб у тебе цих проблем не було.
І повірте мені, всі проблеми, які прийдуть до вас в березні, вони підуть тільки вам на позитивні аспекти. Ви тільки будете радіти після того, як вони пройдуть, ви скажете, блін, наприклад, там посварилася з якоюсь людиною, вона зникла з вашого життя. На початку у вас горя, біда, бо раки – це ж моя улюблена стихія раків, я кажу, типу, драма, це емоції, це переживання, це все оце про раків. І отут, замість того, щоб переживати, от ви там попереживали якийсь час, і потім, блін, кажете, а слухай, а класно, що пішла ця людина з мого життя. Я тепер знайшов абсолютно нову людину, з абсолютно новою енергетикою. І ось це якраз буде у вас відбуватися. Ви будете трансформаційні, ви будете дуже по-інакшому сприймати життя. Ну і вам потрібно трошки дорослішати. Тому що раки – це вічні діти. Це вічні діти, от скільки б вам не було років, все одно ви діти, ви діти і своєю енергетикою дитячою ви живете. Вам в цій енергетиці комфортно, ви з цієї енергетики не хочете вилазити. Але доля така штука, що і вже взагалі життя не складне, ні, це брехні людей, які собі ускладнюють життя. Але інколи треба робити якісь зважені рішення для самого себе, не для когось. Ні-ні-ні, абсолютно не для когось, а для самого себе. І ось тут якраз, коли ви відчуваєте, що ну вже досить сидіти в такій позиції інфантильної дитини, вам потрібно виходити на нові рубежі. І якраз карта Король Кубків нам про це і говорить, що ви станете, у вас буде унікальний шанс стати в позицію Короля Кубків. Я хочу розказати для тих, хто не займається таро, для того, щоб вам було трошки ясніше. У таро є молодші аркани, є старші аркани, є молодші. А у молодших арканах є, значить, у нас є масть, яка нам говорить від 1 до 10. Да? Це у нас масті які? Це у нас масті просто циферні. І є у кожної масті є 4 фігурні карти, які символізують рівень розвитку цієї чи тої проблеми або ситуації. І от якраз король – це сама вища масть кубків, а це вже та людина, яка навчилася контролювати свої емоції і нарешті сіла на той трон. Тобто це не паж, який там, знаєте, паж – це саме така низька карта, який це початок, це не лицар, який постійно тільки-тільки рухається, там якось кудись направляється. Це король. Це дуже сильна карта. І це говорить про те, що ви можете сісти на цей трон. Аби тільки ви зараз почали сприймати все те, що вам будуть давати, як дорослі.
Тобто буде дуже багато ситуацій, негативних ситуацій, які будуть вас призводити до не дуже позитивної реакції. Але ви маєте навчитися сприймати все добре, намагатися хоча б. Я не вимагаю від вас змінитися за один місяць. Ні, Боже збав. Я лише прошу вас, щоб ви по-інакшому подивилися на своє життя. А ви подивитесь, і у вас буде зовсім інакша трансформація. І ось тут нам якраз випадає імператор останньою картою, що якщо ви навчитеся це робити, і король, і імператор, це, бачите, ви сидите на троні. І ви маєте використовувати абсолютно всі ресурси, які у вас будуть в арсеналі, для того, щоб дійти до дуже високого рівня. У вас починається дуже серйозна робота, і якраз березень місяць допоможе вам у цьому, щоб змінити. Ви маєте відкрити якусь свою компанію, ви маєте почати якийсь новий свій бізнес, або старий вивести на дуже високий рівень. Ви маєте почати нові стосунки, ви маєте укорінитися в якихось нових своїх поняттях, розуміннях, ви маєте ходити в зал, почати займатися собою. Ви маєте зрозуміти, що вперше, кого на п'єдестал, ваш енергетичний п'єдестал, ви маєте поставити саме себе. Ось хто має сидіти на першому місці. Все інше там родина, діти, внуки, правнуки, все, робота. Все. І перше ви. Якщо ви будете відчувати себе класно, якщо ви будете відчувати себе неймовірно, все буде складатися так, як потрібно. А вам в цьому місяці доведеться з чимось змиритися, когось відпустити, якось переналаштуватися, переїхати на нову квартиру, змінити роботу. Все це може бути у вашому в цьому місяці. Але ви сприймати це маєте вже як дорослий. Не панікувати, не драматизувати, а просто зрозуміти, чому це викликає у мене стільки емоцій. Як доросла людина, ви починаєте думати. Це я не прошу вас це робити щомісяця. Хоча це, звісно, було б дуже добре. Тому що я не хочу, щоб ви, знаєте, вбили свою внутрішню дитину, яка вам дуже багато допомагає. Знаєте, я завжди заздрив ракам, тому що в них оця є легкість, оця наївність оця якась. А мені вже цього не вистачає. Тому хочеться сказати про те, що нічого страшного в вашому житті не відбувається поганого. Але ви маєте зрозуміти, що те, що буде з вами відбуватися за березень місяць, воно буде давати вам відчуття дискомфорту. Але повірте мені, це не відчуття дискомфорту, це просто будуть зривати з вас маски, будуть зривати з вас пластирі, які вже давно там не потрібні.
Розумієте? Там потрібно новий шлях вам вибудовувати, а ви ще досі поки що сидите на тому ж самому місці. Ну, нічого страшного, Всесвіт вам в цьому плані допоможе, і ви по-інакшому будете дивитися на нього. Давайте тепер попрацюємо з вашими стосунками і коханням. Я дуже сподіваюся, що ви вже підписалися на мене, ви зрозуміли, що тут відбувається такого цікавого, якщо ви хочете кожного дня отримувати від мене, не кожного дня, що це я вже за... Ну, не кожного дня, кожного місяця від мене отримувати різні передбачення, обов'язково підписуйтесь, тому що в мене дуже багато класної, цікавої інформації, яка змінить ваше життя. Повірте мені, я знаю. Отже, дивимося на стосунки. Ну, слухайте, в цілому доволі класно. Перша карта, яка вийшла у нас, карта закоханих, друга карта – це туз мечів і карта уміряність, тобто помірність. Дивимося і розуміємо першу карту. Трактую першу карту. Отже, коханці. Коханці – це людина, яка застрягла. Застрягла між обиранням минулого і триманням за минуле, і вже йде до нього майбутнє, і він вже бачить це майбутнє. Тобто це людина, яка, наприклад, не може відпустити колишні стосунки, але вже одною ногою в нових стосунках. Ви маєте для себе зрозуміти, що така ситуація, така позиція, вона вам принесе дуже сильний дискомфорт. Ви маєте для себе визначити, що ви хочете. Ви і надалі будете страждати по колишнім стосункам, які у вас були попереднім стосункам, або ви все ж таки відрізаєте ці стосунки і йдете вперед. Уже чітко для себе усвідомлюючи, що назад дороги немає. І ви маєте для себе зрозуміти, куди ви, в яку сторону ви йдете. Березень вам в цьому плані буде дуже глобально допомагати. Особливо, якщо ви знаходитесь зараз самотні і не знаєте, куди вам направитися. Ще раз кажу, звичайно, місяць більше про роботу, аніж про стосунки. Але в будь-якому випадку хочеться мені сказати, що у вас іде ця енергія, іде дуже глобальна енергія позитиву, добра, комфорту. Ви будете відчувати себе дуже класно в нових стосунках, але ми ж ще маємо людей, які зараз знаходяться в стосунках. То тут треба вчитися контролювати свої емоції. Звичайно, по карті саме помірність. Ви маєте розуміти, що ви маєте вчитися контролювати свої емоції. Їх дуже багато, вони дуже інколи заходять за край. І ось тут, знаєте, в чому велика пастка? Тому що саме ваші емоції вас і знищать.
Як емоційно, так і фізично. Якщо ви бачите, що людина, яка біля вас, яку ви кохаєте, заходить за ваші кордони, переходить ці кордони, ви маєте її зупинити. Але при цьому не просто зупинити, ви маєте себе зупинити, не даючи цій людині можливості висосати з вас цю енергію. Бо дуже багато людей, які принципово обирають в стосунки раків, бо знають, що з раків можна висмоктати все, що можна і не можна. Бо раки самі ж принесуть цю енергію і віддадуть. Тому вам потрібно для себе зрозуміти, в першу чергу для себе, що вам ці енергії віддавати більше не можна. І коли ви реально з кимось сваритесь, чи не можете зрозуміти, що там і як в ваших цих стосунках, то вам потрібно чітко поставити такі кордони, і де ви будете, в першу чергу, для себе, це не для них. Вони, знаєте, вони і так будуть переходити ці кордони, хочете ви цього чи не хочете. Для себе кордони. В плані того, що коли ви сваритесь, ви маєте сприймати це, типа, по-інакшому. Ви не маєте кричати, доводити щось людині. Просто сядьте, послухайте. Скажи, добре, окей, я тебе почув. Я вам гарантую, та людина, яка буде стояти, той вампір, який буде біля вас стояти, він просто взірветься від того, що не отримав оцю енергію від вас. Він взірветься просто, він буде як кричати ще голосніше і ще голосніше. А ви будете просто спокійно сидіти і пояснювати свою думку. Бо якщо ви поведетесь на оцю історію, якщо ви поведетесь на те, що він кричить, і ви починаєте йому кричати вслід і починаєте щось доводити, ви не зможете цього зробити. Раки. Ви все знаєте, ви все прекрасно розумієте, але інколи ви не вмієте себе стримувати. А вам зараз дуже це потрібно. Це по-перше. Це по-друге. І остання третя карта – це у нас туз мечів. Що символізує туз мечів? В першу чергу туз мечів у нас символізує дуже світлі думки, дуже світлий розум, менталочку світлу. От я хочу, щоб ви для себе навчилися оцю менталочку тримати саме в світлі. Знаєте чому? Тому що коли ви тримаєте свою менталку в світлі, Ви бачите все, як є, без рожевих окулярів, без всього-всього непотрібного для вас фарсу. Ви реально бачите все, як відбувається у вашому житті. І це допоможе вам відрізнити кохання справжнє від якогось одержимості чи від негативу. Ви почнете розуміти і не дозволяти людям, які знаходяться біля вас, більше, ніж дійсно, більше, ніж вони собі можуть дозволити. Ви тримаєте кордони. От, будь ласка, вчіться тримати кордони. Не дозволяйте жодній людині вас знищувати. Тому що останнім часом ви це почали робити дуже часто. І ви потім задаєте питання, так що я роблю не так? Так ви робите саме те, що ви дозволяєте людині кидати у вас лайно і забирати вашу силу і енергію. І не робіть цього, будь ласка. Переходимо до нашої роботи. Що там в робочих аспектах нас з вами чекає? В робочих аспектах. Робота, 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 робота. Ой, ну в роботі тут також дуже багато чого, про що я хочу вам розказати. Перша у нас карта вісімка пентаклів, друга сімка кубків. Це у нас випадає. І знову випадає у нас карта коханців. Знову ми будемо з вами стояти перед вибором. Про вибір ми поговоримо спочатку, давайте поговоримо про вісімку пентаклів. Це дуже багато роботи. Сонечки мої, у вас чекає, починаючи з березня, дуже багато роботи, дуже багато всякої роботи, яку ви маєте виконувати. Готуйтеся до того, що вона збільшиться. Але знаєте, в чому проблема раків? Проблема раків в тому, що вони не доводять інколи свою роботу до кінця. Ту роботу, яка має бути. І ось тут є дуже велика пастка, що ви наберете собі кучу робот. От як оцей, да, персонаж. Набрав собі кучу пентаклів. Що видно, ось. І не може нормально до кінця завершити, бо ви ідеаліст. Ви хочете, щоб все було ідеально, але не встигаєте. Розумієте? І вас це енергетично просто розриває. Тому що ви маєте робити одне, друге, третє, четверте, п'яте, шосте. І ви хочете там же ж класно зробити, і там же ж класно зробити, але не виходить. Але якщо ви один, якщо ви зараз не маєте роботи, і це якраз той знак, що вам потрібно зараз якомога швидше себе знайти. Бо по карті закоханих Ви маєте визначитися вже, раки, чим ви хочете займатися? Чим ви хочете займатися? Тому що я знаю прекрасно, що є раки, які ну, там знають конкретно, чим вони займаються, і коли вони вже себе знаходять, все, в них вже щастя всередині. Але дуже багато хто ще себе не знайшов. Дуже багато хто ілюзорно, знову повертаючись до карти сімки кубків, ілюзорно ще думає, що він займається тим, чим він має займатися. Про що я кажу? Я дуже вам рекомендую зрозуміти одну таку просту річ. Вам треба сфокусувати свою увагу на якість і на масштаб, а не на кількість, тому що чим якісніше буде виконана одна єдина робота, тим краще буде для вас. Тому що саме раки не те, що люблять, в них дуже класно виходить масштабувати. Тобто для рака краще знайти якусь, ну, зробити такий якийсь масштабний бізнес, аніж мати тисячу всяких маленьких бізнесів, які не мало того, що не приносять йому грошей, так і приносять тільки розчарування. Тому для рака максимально класно буде знайти щось, щоб його масштабувало. І от коли ви масштабно от почнете працювати, але на одному проєкті, ось тоді і відбудеться велика трансформація. Ось тоді ви заробите стільки грошей, скільки ви захочете. І ще раз кажу, будь ласка, зверніть увагу на те, що вам зараз максимально потрібно зрозуміти, що чим більше ви зараз будете вкладати свого розуму, своїх сил в розуміння того, що вам подобається в вашому житті, тим краще буде для вас. Ну, а якщо ви вже, ну, там, остаточно ще не знаєте, чим ви хочете займатися, ви завжди можете написати мені, і ми з вами обов'язково продивимося це. Всі мої контакти є в описі, в шапці профіля цього відео. Пишіть мені в контакти, там, в телеграми, в інстаграми, куди завгодно. Коротше, пишіть мені, я вам одразу це розкажу і покажу, і ми з вами домовимося про консультацію. Друзі, у нас залишилася ще одна карта. Це карта, яка у нас говорить про нам пораду, таку яскраву, класну пораду нам на цей місяць. Що там у нас іде? Що ж за порада на цей місяць нам випадає? І це у нас що?
Ну, подивіться. Те ж саме, до речі, ви другий вже знак, якому випадає те ж саме, що випадало на початку. Вас чекає, резюмуємо, вас чекає неймовірне класне життя. Вас чекає неймовірна класна трансформація, неймовірно класні можливості, нові можливості. Але не забувайте, що ось якщо ви почнете, бачите, оця вода витікає з цього кубку, якщо ви почнете свої емоції, накопичені емоції, видавати непотрібним людям, вас просто зіжруть. Зіжруть і навіть не подавляться, тому що всі знають прекрасно, що у раків найсмачнюща енергетика. Найсмачнюща енергетика, і всі хочуть її вижрати. Всі абсолютно. Навіть я. <laughs> Але суть не у цьому. Нікому її не давайте. Зараз вам ваша енергетика потрібніша, ніж будь-кому. Ви маєте зрозуміти. Тому працюємо над собою, насолоджуємося своїм життям, змінюємо своє життя і любимо себе. В першу чергу, тільки себе, а потім вже всіх інших. Домовилися? Ну що, я чекаю на вашу підписку, я чекаю на ваші коментарі і, звичайно, на ваші лайки. Ну, як завжди, з вами був я, ваш улюблений мольфар Макс Гордєєв, і побачимося вже дуже-дуже скоро.